Wizz Air Україна, компанія, в якої були найдешевші авіаквитки, припиняє діяльність в Україні. З двадцятого квітня компанія закриє рейси зі Львова та десять маршрутів з Києва. Вісім рейсів виконуватиме угорське відділення Wizz Air. Міністерство інфраструктури України вже заявило, що проведе зустріч з керівництвом авіакомпанії, аби обговорити, що можна зробити для відновлення роботи. Павло Тирський далі.
Wizz Air Україна з двадцятого квітня припиняє свою діяльність. Це оголошення на сайті компанії з'явилось близько опівдня. Причини – ситуація на сході України, знецінення та нестабільність гривні, обмеження у валютних розрахунках та невизначеність нових авіаційних порядків. Йдеться, зокрема, про нові правила, які можуть запрацювати з нового року, і які, зокрема, передбачають, що авіакомпанії, які хочуть здійснювати міжнародні рейси, повинні літати і всередині країни. Керівництво Мінінфраструктури вже заявило про намір зустрітися з представниками Wizz Air, щоб з'ясувати проблемні питання. Нові правила авіаперевезень обіцяють блокувати.
Министерство это изменение заблокировало, однако сейчас через суды пытаются эти изменения, которые отягощают ситуацию для компаний типа Wizz Air, пытаются разблокировать. Министерство сейчас пошло в апелляцию, то есть мы пытаемся защитить интересы перевозчиков.
Після зникнення Wizz Air Україна перельоти здійснюватиме угорське відділення компанії Wizz Air. Кількість рейсів скоротиться удвічі. Зараз їх понад півтора десятка, а залишаться вісім. У міста, куди рейси скасують, доведеться літати з пересадками або регулярними авіарейсами.
Варианты для пассажиров, которые остаются, это первое – летать через Будапешт с пересадкой, но это не всегда удобно со стыковками. Второй вариант – это летать по данным направлениям альтернативным регулярным перевозчикам, таким как МАУ. Какие направления не смогут восполниться? Да? Это Валенсия, Неаполь и Венеция. А данное направление украинскому пассажиру придется восполнять другими перевозчиками с пересадками.
За словами Олени Кашперської, тим, хто буде змушений замість Wizz Air Україна літати іншими авіакомпаніями, за більшістю напрямків квитки коштуватимуть на двадцять-п'ятдесят п'ять відсотків дорожче. Інший експерт В'ячеслав Коновалов твердить, авіакомпанії, які залишатимуться працювати на ринку і будуть літати у напрямках, які закриє Wizz Air Україна, можуть підняти ціни на квитки.
Если будут поднимать цены, то уже немножко попозже, где-то через полгода, когда все вот так вот уляжется на рынке, и вот те, кто останутся, они поймут, что пассажирам деваться некуда. И вот где-то там во второй половине лета, может быть, осенью, вполне возможно, что поднимутся цены.
Нині ж Wizz Air Україна почала інформувати своїх клієнтів, які вже придбали квитки, про скасування рейсів. За них мають повернути гроші впродовж трьох-семи днів. Павло Тирський, Андрій Скорик, Перший національний.